Доброго ранку, учні! Вітаю вас на уроці української літератури. Ми продовжуємо з вами вивчати казки літературного походження, тобто ті, які мають конкретних авторів. Попередньо ми читали, аналізували, коментували, переказували із вами казки народні. Зараз ми зафіксуємо, що розбиратимемо, про що говоритимемо. Де ось у мене дошка має з'явитися. Що це таке? Щось з'явилося, діти, не, не зрозуміло, щось цими технічними засобами сьогодні. восьме листопада. Клас народу. Тема Василь Королів Старий. Короткі відомості про письменника і казка Хуха Моховинка. Василь Королів Старий, короткі відомості з великої літери. Короткі відомості про письменника, казка Хуха Моховинка. Є. Аби нам дізнатися про цього письменника, ми, звісно, користуватимемося нашим підручником. Так, знову щось з'явилося. Не можу зрозуміти, що це спочатку з'являється. А, так. Сьогодні дізнаємося, хто такі хухи, мавка та лісовик. А, і, власне, маємо дізнатися про а, самого автора. Василь Королів Старий, справжнє прізвище Королів, народився на Полтавщині. Взагалі, Полтавщина наша – це кладязь талановитих людей, які народилися в цьому регіоні. Тому Україна пишається Полтавщиною, як і іншими куточками нашої країни, тому що стільки обдарованих людей – це, ну, феноменально. Навчався він в Полтавській духовній семінарії, потім у Харківському ветеринарному інституті. Працював ветеринаром і навіть видав дуже популярний у той час посібник для лікування тварин.
Письменник працював у галузі журналістики, а також редактором журналу. Через складну політичну ситуацію в країні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Королів Старий переїхав до Чехословаччини, де провів решту свого життя. Саме тут розквітнув його талант письменника. У спадщині митця є багато творів для дітей. Роман «Чмелик», збірка казок «Нечиста сила», п'єси казки «Русалка жаба», «Лісове свято» та інші. Роман «Чмелик» певною мірою автобіографічний, тобто розповідає про долю самого автора. Цей твір має підзаголовок «Навколо світу» не випадково, адже в ньому йдеться про долю юнака з Полтавщини, який був змушений покинути рідну землю і блукати по світу. І хоч йому вдалося влаштуватися в Австралії, проте він усе одно повертається в рідну Україну. А ось збірка казок «Нечиста сила» побудована на фольклорному матеріалі. Одна з казок цієї збірки «Мавка Вербинка» розповідає про життя лісових тварин і міфічних істот – мавки, хух, лісовика та інших. Подобалося письменнику писати про те, які є ось ці міфологічні істоти, так, саме у слов'янській міфології. Власне, їх він а, по-своєму інтерпретував, розповідав про них, зображував у своїх текстах. Ну, так йому подобалося. А сподіваємося, що вам, нам буде також цікаво обов'язково читати цю а, казку. Стисло, дуже стисло ми з вами дізналися про основні моменти із життя цього письменника. Ну і про те, що дійсно він багато чого написав, але більшість його текстів саме направлено на ось ці міфічних, міфологічних істот. А до речі, так, з української міфології. Лісовик – це персонаж слов'янської міфології, лісовий дух, утілення лісу. Лісовика уявляли як бородатого сірого діда, часто одягненого у звірині шкури чи червоний одяг. Очі цього духа зелені й палають. Вважали, що лісовик не має тіні, улітку ходить лісом, а взимку спить у землі. Може лякати людей, що заходять до лісу, своїм сміхом, збивати зі шляху, забрати дитину. Покровитель вовків і дрібних звірів випасає зайців та оленів, а ведмеді служать йому як охоронці.
За народними уявленнями слов'ян, лісовика можна задобрити, залишивши для нього частування. А загалом вірили, що залишаючи якісь певні подарунки для ось таких істот, так, для духів, то вони якимось чином стають добрішими і, власне, не шкодять тим, хто а, живе поруч. А мавка – лісова істота української міфології, близька до русалки в образі а, дівчини з довгим, зеленим, розпущеним волоссям. Згідно з народними повір'ями, на мавок перетворюються душі утоплениць або дівчаток, померлих без хрещення. Мавки живуть у лісах, вважають, що мавки можуть заманювати хлопців у хащі, де залоскочують їх до смерті. Тому у нас мавка там в іншій, так, ми розуміємо, подобі називають русалка. То близька, так, до русалки, де вона буде жити, знову ж таки, у лісах, так, і, власне, парубків може залоскотати. Хухи, власне, це те, про що ми будемо сьогодні говорити. Так, у нас є і мавка Вербинка, і... Ой, ми записали хуха-маховинка, а тут мавка Вербинка. Все, це ми будемо додатково пізніше читати. Все, все. Так. Хухи. Добрі лісові духи в слов'янській міфології. Зовні вони схожі на маленьких пухнастих звірків. Давні слов'яни вважали, що свої маленькі будинки нори хухи влаштовують між корінням дерев. Узимку вони впадають у сплячку аж до весни. Ці міфічні істоти мають здатність змінювати забарвлення шерсті залежно від того місця, де знаходяться. Вони дуже рідко спілкуються з людьми, а коли це роблять, то стають невидимими. Побачити їх можуть тільки люди з добрим серцем і світлою душею, які ніколи нікого не ображають. Хухи попереджають людей про небезпеку, яка чатує на мандрівника в лісі. А ми записали з вами в темі уроку Хуха-Моховинка казку, але в підручнику у нас представлена ще одна казка «Мавка Вербинка», тому розглянемо, в принципі, її, а вже додатково будемо читати ту, про яку сьогодні записали. А, у лісі знявся переляк.
Першим вісником прибіг сам не свій, аж мордочка йому побіліла, бувалий у бувальцях чорновухий заєць. Захекавшись, він перебіг лісом і кого тільки спіткав по дорозі, перед кожним сідав на задні лапи, передніми витирав вуса, відкашлювався і пошепки говорив. Біда, братця, біда! Бачив я своїми очима, бачив на узліссі мисливців, собак і загонщиків. Тисячі, тисячі йдуть сюди, а в кожного по кілька блискучих рушниць, ріжки мідяні, а торбинки величезні, мов лантухи. А собак, а собак тисячі, тікай, братця, куди хто. Після цих слів він відсапував і летів далі до нової зустрічі. Навіть здибавши лисицю, що вилізла з нори й, приплющивши око на сонце, потягувалася зі сну, навіть перед нею спинився на мить і гукнув. Біда, братця, мисливці на узліссі, тисячі! Але ж згадав, що від самої лисиці йому так само може бути біда, а через те чкурнув ще дужче. Всі мешканці лісу заворушилися. Хто тікав у поле, хто ховався в нору, хто шукав схованку в дуплах або ж біг до очерету, що густо поріс понад болотом, аж ось і справді залунав постріл, загавкали ловецькі пси, заграли ріжки. Мавка Вербинка, що вдень ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулася і нашорошила вуха. Серце їй болісно стислося. Багато вже разів на своєму віку вона чула те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли. Чула і знала, що багатьом звірам і птицям вони віщують смерть. Знала і те, що ще більше тут буде таких нещасних, котрі довгий час конатимуть вітрам, зарившись десь під кущами в листя. Будуть і такі, що вичуняють, але на все життя залишаться каліками. З її чудових, такого кольору, як фіалки, очей полилися блискучі сльози. Бачимо, що не могла спокійно спостерігати мавка за всім тим хаосом, що панував звідусіль. Адже мешканці лісу були налякані тою звісткою, яку заєць приніс до всіх, що нібито тисячі мисливців, собак ідуть полювати.
Вона миттю вискочила з верби й незримо побігла, наче полетіла понад землею до сусіднього великого лісу, щоб кликати своїх подружок на поміч. Ще не добігла вона й до кінця свого лісу, як зачулися вже нові постріли. Пізно, буде пізно, подумала Вербинка з відчаєм. Може, вже там є прибиті, підстрелені, що потребують негайної допомоги. А поки я поверну з подругами у тих бідолашних створінь відлетить життя. Тоді вона заспівала дзвінким, мов срібним голоском. Вона кликала хух. Біжіть швидше, сестрички, до сусідніх лісів, кличте мавок, ясенинку, дубовинку, вільхівку, кленівку та шипшиночку. Сьогодні в нас буде багато нещасних. Боюся, що сама не впораюся. І тільки вона проказала ті слова, маленькі зелені кухи вже покотили з лісу, мов перекоти поле, у різних напрямах. Вербинка узліссям полинула назад, щоб бути поза мисливців, бо там вона сподівалася найшвидше знайти поранених і конаючих. Вона пролетіла повз молодих і старих панів, одягнених у мисливські вбрання та зелені брилі, пролітаючи навпростець, черкнулася об одного пса, що мало її не вкусив, бо почув, як запахло біля нього її довге синє волосся. Далі пролинула над лісниковою хаткою, де вона так часто бувала. Там жив добрий лісник, що ніколи не ображав звірів, поважав лісовика, жалів і малих ху, а її, мавку, дуже любив. Навіть часом ставив для неї на пеньку в мисочці молочну кашку. Тепер лісникова хата була порожня. Самого ж лісника Вербинка вгледіла попереду мисливців із рушницею на поготові та двома псами. Чула вона, як знову вибухнули постріли, як жалібно заскиглив підбитий зайчик. «Князю, князю!» – кричав він, немов би просив його пожаліти. Чула нові й нові постріли та почала уважно шукати під кущами. А діти, на рекомендоване домашнє завдання у вас буде працювати з текстом. Так. Отже, читати казку «Мавка Вербинка». Це буде основне ваше домашнє завдання. Зараз я його зафіксую для вас. Так, ось тут.
Домашнє завдання. Завдання. Читати казку Мавка Вербинка. Дивись підручник. Тобто дивитися цю казку можна знайти, звісно, що в нашому підручнику. Сьогодні ми з вами почали опрацьовувати ще одну літературну казку. Незвичайну, тому що тут у нас із вами діють лісові мешканці, скажімо так, як і в інших казках, але трохи вже узяті з міфології. А саме мавка, про яку ми сьогодні дізналися. Чому вербинка? Тому що живе у вербі або коло верби. А, звісно. І наступна буде у нас хуха-моховинка, наприклад, якщо ми будемо встигати, ми прочитаємо і з вами, то ви будете розуміти, що там трошки відрізняється, так? Ну, єдине, що залишається традиційним, ви пам'ятаєте, що у казках а, тварини, рослини, вони, власне, виконують ті самі а, дії, що й ми з вами. Тобто вони розмовляють, спілкуються, сваряться, так? Тобто з'ясовують щось, сміються, тобто вони живуть повноцінним життям, таким самим, як і ми з вами, але вже ну, в подобі тварин. А це і є основний момент казки, так? Тобто залишається від народної казки, літературна казка не відрізняється тим, що саме ось такі у нас ознаки зберігаються, і, власне, з великої літери, пам'ятаєте, так, пишуться оці всі лисиця, заєць, ведмідь, там, вовк тощо. Тобто це вважається як ім'я персонажа, ім'я героя, тому, власне, пишеться з великої літери. А якщо будуть у вас запитання, ви напишете мені в Classroom, домашнє завдання – читати, працювати з текстом казки, читати вголос, читати мовчки, читати своїм батькам, переказувати батькам, переказувати там братикові, сестричці тощо. І надсилати в Classroom мені нічого не потрібно буде. Тобто домашнє завдання я маю на увазі, що ви тільки читаєте. До зустрічі!